Підтримувати відповідного кандидата, який ми визнай-, визнаємо народним. Підтримати мається на увазі не агітувати за нього, а в плані забезпечувати підтримку. Ну, я думаю, що вже сама самооборона домовиться, як це, як це, але це однозначно не буде в форматі політичної акції.
Ну, який це буде формат підтримки?
Ну, це ми визначимося, який буде формат.
Ну, просто
Ну, не будемо бігати з агітацією, не будемо цього робити. Наша задача, якщо сьогодні громада розуміє, що самооборона дійсно хоче щось контролювати і не хоче не бути ні під якою полі-, ну, політичною партією, тому що наша, ну, задача — це щоб народ отримав те, що від чого, ну, що він хотів отримати. А не знову ці всі механізми, і щоб були ті люди, які можуть це контролювати.
А яка може бути підтримка? От людина погоджується підписати меморандум. По цьому меморандуму вона погоджується відкрити там якусь там інформацію, погоджується ввести вже людей в якісь там органи, які є контролюючими. Ну, погоджується співпрацювати. Вона відкриває, да, факти якихось там схем, корупційних діянь. Відповідно, ми можемо співпрацювати, співпрацювати тільки у вигляді, от ця людина, от вона чиста. Вона нам старається допомогти, вона нам старається показати, що от в нашому місті так, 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 не то.
Є також, є також ще певні варіанти співпраці самооборони з майбутнім представником влади.
Такий вигляд співпраці.
Ну, це ми поки що оголошувати не будемо, але це пов'язано, власне, з теперішньою обстановкою, яка, яка зараз у нас є в країні. В обов'язковому порядку ми це з вами, вам це повідомимо. Коли, скажімо так, все до кінця буде зрозуміло, на якому, в якому напрямку ми маємо рухатися.
можете роз'яснити? Самооборона не бере участі у виборах, але в той же час вона буде створювати меморандум з кандидатами в мери і просити, щоб заступником, можливо, коли стане мером, став член самооборони.
Так. Так.
Це ж є вже участь у виборах.
Е...
Ну, по суті, опосередковано.
Ми можемо не...
Ну, це можна трактувати по-різному. З нашої сторони це виглядає. Чому, для чого ми хочемо просити, навіть я би сказав і вимагати, щоб обов'язково представник був від самооборони в певних органах. Якщо нам вдасться дійсно розставити своїх людей по структурах впливу, то ми можемо контролювати цю схему зсередини і попереджувати її як мінімум, не говорячи про те, що вичисляти. Для того ми і ставимо одну із, один із пунктів того меморандуму, щоб наші люди були в відповідних гілках.
Цей меморандум буде з усіма нинішніми кандидатами, ну, пропонуватися їм? Чи вже тоді, коли буде вже обраний міський голова? Ви кажете кандидат, але нині кандидатів кілька.
З кандидатами.
Так.
Тому що ми потім будемо ловити їх.
Тобто з усіма кандидатами.
А,
Ми оголошуємо це для всіх.
ви знаєте, від, так, відкриті кандидати вони самі хочуть на сьогоднішній день співпрацювати.
Як
А,
Е, оголошуємо, звичайно, для всіх. А як буде, ну, ми подивимося це в процесі і однозначно вас повідомимо. Тому що ми ставимо свої вимоги.
Угу.
Я думаю, що кожен мав би народний е, кандидат погодитися на такі прозорі. Ну, а як буде далі, будемо дивитися. Тому що ми оголосили основні три пункти, а інше це вже будемо обговорювати безпосередньо, коли більш детально будемо озвучувати цей меморандум.
Угу.